І так, друзі, дивіться, на даний момент на машині ми засікали пробіг на Шкода А п'ять дві тисячі восьмого року, один і дев'ять Т Д І, сто п'ять лошадок. Ми проїхали дев'ятсот чотири кілометри і триста метрів. Ну, беремо дев'ятсот п'ять кілометрів. Справа ми бачимо датчик, що засвітився, потрібно вже заправитись. Червоної зони там плюс-мінус залишається п'ять-шість літрів. Він розрахований п'ятдесят-сімдесят п'ять кілометрів в час. Ой, не в час, я вибачаюсь. Запас ходу п'ятдесят-сімдесят п'ять кілометрів. Залежить від манери їзди. Беремо, грубо говоря, сто-сто двадцять, я думаю, сімдесят п'ять кілометрів ми би вклалися. І так, що у нас виходить? На повному баці, якщо ви заливаєте під саме горлишко, під саме горлишко, у нас бак має п'ятдесят п'ять літрів, під саме горлишко там влазить п'ятдесят сім плюс-мінус п'ятдесят вісім літрів максимум. Ми можемо проїхати до дев'ятсот п'ятдесят кілометрів за один повний бак. Я думаю, це досить хороший показник для даного мотору. Бо в мене датчика, скільки запас ходу, немає, бо в мене комплектація чуть слабенька, але ми вже маємо хоча б якесь поняття, скільки ми можемо на ньому проїхати. Якщо вам дані відеоролики подобаються, пишіть це в коментарях і будемо далі щось цікаве знімати. Всім гарного дня! Під саму горловину залив.